Мир вам, браття і сестри. Вчора я був в госпіталі у бійця, який був тяжко поранений під час звільнення з одного, одного з українських міст на сході. У нього майже відірвана рука, страшенні болі. І він уже прийшов більш-менш в себе і терпить, і для того, щоб не присідати на знеболююче, на морфіни, він дуже багато молиться, намагається вживати якомога менше цих речовин. Іноді, коли він втомлюється молитися, йому включають телевізор. По телевізору йдуть дуже короткі випуски теленовин і е, дуже довгі е, е, московські телесеріали. І що ж бачить цей боєць, який бореться з болем і мріє тільки про одне – видужати, зберегти руку і повернутися на фронт. Він бачить телесеріали про мужність е, москальських спецназівців, бачить телесеріали про мужніх московських міліціонерів, пропаганду окупантів, пропаганду їх способу життя, двоголові орли на стінах кабінетів, всі оці от тонкі стосунки, як той мусор закохався в ту дівчину з Підмосков'я, чи вона, і там оці от всі от перипетії, і це просто жахливо і огідно. Переключається телеканал, і по музичних телеканалах пісні і пляски окупантів. Братті і сестри, журналісти, це треба припиняти. Кожен день гинуть наші бійці на Сході. Величезна кількість поранених. Нація напружується, нація народжується в цій війні. Скільки можна їх мучити? Багато годин щодня, шість-вісім годин на телеканалах Україна, ай сі ті ві, Інтер та інших московські телесеріали. Всі вони несуть і пропагандистське навантаження так само. І це антиукраїнське пропагандистське навантаження, це іміджева реклама окупантів. Я звертаюся до вас. Ви робите теленовини, ви працюєте на телеканалах, ви працюєте на радіо. Оголосіть страйк. Ми закликаємо вас до страйку. Власники телеканалів мають зрозуміти, що це потрібно припинити. Рекламу окупантів потрібно припинити. Вони є посібниками терористів. Ви, позаяк працюєте на цих телеканалах, ви так чи інакше маєте відношення до пропаганди окупантів. Оголосіть страйк. Я закликаю до страйку. Ми закликаємо до страйку. Бійці, які воюють в добровольчих батальйонах, в армії, в Національній гвардії, закликають вас до страйку. Це потрібно припинити. Амінь.